Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Сьогодні день народження Степана Андрійовича Бандери. І я хотів би поговорити про дух Бандери. Так, це визначний діяч України, який уособлює в собі, скажімо так, сутність, глибинну сутність української нації, яка заглиблена на тисячі років. Я не знаю і ніхто не знає, що там було за часів трипільської цивілізації 8 тисяч років тому, тому що не збереглися ніяких писемних свідчень, але збереглася величезна кількість артефактів. Так, це як вони жили, що вони робили і так далі, і тому подібне, але, ну, письмових свідчень немає. Але їхні наступники, наші пращури, так, скіфи, сармати, готи, анти, русини, так, далі козаки-опришки. От про них залишилися якісь писемні повідомлення про те, що це були за люди. Ну, наприклад, там батько <laughs> історії, який писав про те, що ну, пращурами нинішніх московитів є людожери, тобто андрофаги. І так воно і є. Ну, подивіться, те, що вони все витворяють, це воно і є. Вони варвари і дикуни. А нашими нащадками, нашими пращурами були зовсім інші люди. Якщо, от подивіться, я ж як науковець намагаюся аналізувати ці всі речі. Я ж не просто науковець. Я не просто науковець. Я генетично, так, залежу від оцих всіх так званих народів. Вони є моїми пращурами. У мене є документ <laughs> про те, що мій дід син козака. Так, це документально затверджено. Тепер документально я маю те, що мій пращур Іван Масляк 300 років рівно тому, вже 301 рік, бо це було в 1725 році, був отаманом Устивицької сотні Миргородського полку на Полтавщині.
Так. Таким чином, оця тяглість, про яку нам ніхто ж не розповідає, ніхто ж. Наша історія написана оцими андрофагами для нас, і нею ми донині послуговуємося в школі і не тільки в школі, в університетах і так далі, і тому подібне. Московити ж спеціально розбили оці всі народи, які були нашими пращурами, роз'єднавши їх, щоб, ну, ми коли виникли? Ну, може, після Київської Руси там колись. Спільна колиска. Це брехня сама справжня, яка притаманна для цього дикунського, божевільного, ну, народу, який же, ну, подивіться, вони ж просто щасливі, розбомбили дитячу лікарню у Києві. Ну, здається, ну, ганьба ж більшої не можна знайти. А вони всі раді 100%. Нема жодної людини серед тисяч дописів, який би сказав: та що ж ми робимо? Люди добрі, що ж ми робимо? Убиваємо дітей, навіщо ми прийшли до них? Убивати їх. Та давайте будемо займатися власними справами. Що, в нас нема що робити? Ні, цього немає. У них дух зовсім інший. У них дух андрофагів, тобто людожерів. У нас Степан Андрійович Бандера – це класичний прояв скіфів, їхньої сутності, сарматів, славних лицарів великих, далі готів, далі антів, далі русинів, далі козаків-опришків. Це той самий дух. Це дух непокори, дух волі, дух боротьби, так, нації за визволення від оцих всіх кровосісій, ким би вони не були. Тому його ж однаково ненавидять, що нацисти німецькі, що польські шовіністи, що московські людожери і так далі, і тому подібне. Всі вони його ненавидять однаково. Якщо б ми поставили перед собою запитання просте, чому вони ненавидять, то ми б побачили, що, наприклад, ті самі мої пращури-козаки полтавські, вони однаково воювали як проти поляків, так і проти московитів. Однаково. Так само, як Степан Андрійович Бандера. Він воював проти всіх загарбників, чи проти поляків, чи проти німців, чи проти московитів. Оце в цьому полягає дух Бандери.
Чому його так ненавидять всі? Тому що оці всі кровосісі, які намагаються паразитувати на нашому організмі, оці всі кліщі, які ссуть кров із українців. Це ж так чи не так? І найстрашніше це те, що Бандера і його організація українських націоналістів, вона розкривала очі українцям на те, що з нами роблять оці всі загарбники. Оце найстрашніше для них. Тому вони так його ненавидять. Особливо сьогодні, коли ми святкуємо день народження цього провідника нашої нації. Такі самі провідники були у скіфів, яких ніхто не міг здолати. Таке те ж саме було у сарматів, які заклали основу європейського лицарства. Те саме було у антів, у русинів. Особливо яскраво це проявилося у козаків, які, ну, <laughs> згадаємо, ну, нас ж нічого не... Яка наша історія? Ми не знаємо, яку роль відігравали козаки у найманці, козаки у європейській історії. Нічого ми не знаємо. А це продовження сарматів. Так само, як сармати, отам і король Британії, і все останнє. Це ж сарматського вони походили, вони звідси прийшли туди. Це ж так. А потім ми дивуємося, чому прізвище Бандера на іспанській мові означає прапор. Так, це дійсно прапор нашої нації. Ми дивовижна нація, в якої загарбники будь-які намагалися забрати її історію. Так. Щоб ми не знали ні про трипільців, ні про скіфів, ні про сарматів, ні про готів, ні про антів, ні про русинів, ні про козаків. Так. Щоб ми нічого не знали. А тоді нами дуже легко маніпулювати, дуже легко нас дурити і все таке інше, що донині відбувається.
Тому що ми не розуміємо елементарних речей. У кожної людини є її пращури. У мене, у вас, у кожного українця є батько, дід, прадід, прапрадід і так далі. Так само і у нашого народу, українців, української нації є наші батьки, наприклад, русини, далі, діди, анти, прадіди, готи, прапрадіди і так далі, аж до трипільців. Все дуже просто. Але через цю простоту ми цього не розуміємо. І Степан Андрійович Бандера — це один із тих символів, тих людей, який розкриває найстрашніше для наших ворогів, розкриває наші очі на розуміння нашої української сутності.